Косметологи, пластичні хірурги, перукарі, майстри манікюра, педикюра, вії, фітнес, бодібілдерство тощо. Хочу, щоб було красиво. Це дуже поширена така запит, особливо коли звертаються до б'юті-майстрів і кажуть: зробіть мені красиво. А уявлення про красу, воно у всіх дуже-дуже різне. І тому дуже важливо запитувати, що є для вас краса. А головне, навіщо вам це? Дійсно, для багатьох людей краса – це от якісь такі, знаєте, сучасні шаблони, кажуть, що це красиво. І людина всередині себе, вона може не мати відгука до цього, але вона це робить для того, щоб в соціумі поставили «вау, красуня», да, чи красунчик. Вона це робить, не знаючи навіщо, знаючи лише одне, що так вона буде більш успішною. Це також нормально. Для когось є якісь внутрішні відчуття краси. Людині будуть казати, да в тебе все класно, да нормально все з тобою. А от людина хоче, вона хоче, не знаю, там, мати білий колір волосся, скажімо, або там звузити собі там ніс, або там розкоси <laughs> очі, да, щось таке, губи збільшити, ще щось. І її запитують, чому? І вона може сказати, що не тому, що мода, а тому, що це дасть їй певні внутрішні відчуття. І особливо, коли людина вже мала досвід, коли такі певні внутрішні відчуття, я собі подобаюся, да, як вони впливають на організм в цілому також, на фізичному навіть рівні, як воно впливає, звісно, на психічний стан. Коли є оці класні внутрішні відчуття, то людина, яка вже це посмакувала, вона, звісно, вона не відмовиться від того, щоб виглядати гарно у своїй уяві. І вона робить там якусь процедуру не тому, що так написано десь, що так модно, що це привілейоване суспільство тебе тепер пропускає, а тому, що всередині є такі класні відчуття після того, як людина стала красивішою. Взагалі, як ви ставитесь до краси? Що для вас краса? Навіщо ця вся б'ютифікація? Пишіть. Дуже цікаво, дуже цікаво все, що ви думаєте з цього приводу.